Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас локація у мене вдома, в нашому будинку, в якому ще дуже багато треба робити, але хочу з вами взагалі поділитися своїми враженнями. Ми купили будинок в кінці травня, так як я говорила, що от я вам розкажу, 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 але життя внесло свої корективи. Як ви знаєте, я літала в Україну, і зараз, знаєте, тільки для мене перші дні тільки зараз, тому що моя родина вже мешкає тут більше 2 тижнів, а я тільки-тільки от <laughs> третій день по факту. В нас моя родина вже встигла повісити дуже багато тут годівниць для птахів. І, чесно кажучи, я в шоці, ось ця штука, ця червона, це годівниця для колібрі, і там продається спеціальний такий розчин для того, щоб їх годувати. От, і вони прилітають, дійсно, я вчора бачила, вчора тут стояла, мої кажуть, колібрі, колібрі, коротше, він таке маленьке, зелененьке, таке прикольне, взагалі, така пташка класна. Я вийшла попити кави і вигуляти собак перед роботою, бо зараз піду вже малу будити в школу. Між іншим, у нас тепер почалася пригода з шкільними автобусами, тому що раніше ми не користувалися шкільними автобусами, тому що наша школа була обок нас, і <laughs> нам просто він був не потрібен. Зараз шкільний автобус о 8 годині перед домом забирають, знаєте, як у цих голлівудських фільмах, і для мене це така пригода. Мала вже звикла за цей час, тобто фактично перед тим, як полетіти в Україну, я її записала в школу, і вона, значить, поїхала в школу, а я тільки от вчора посадила її перший раз. Для мене це взагалі була така, знаєте, пригода. Я <laughs> хочу цей жовтий автобус. Не знаю, якось я до цього так мене все це таке більш душевне. Повертаючись до будинку, чесно кажучи, як ви бачите, то тут позаду мене не все нове, немає тут мега крутого ремонту. Я пізніше зроблю огляд на будинок повністю. Будинок двохповерховий, він не маленький, проте він під ремонт. Він в досить хорошому місці, проте ми взяли його досить нижче взагалі ринкової вартості, тому що тут потрібно робити ремонт. Косметичний, але ремонт. Але канадці дуже сильно переймаються цим косметичним ремонтом, тому що вони знають, що це велика інвестиція. І також нам потрібно буде змінювати наступного року дах, тобто руф треба буде робити, і ну, це така, от, скажімо, такі інвестиції. Ми спитали вже у сусідів, скільки вони платили за це все. Ми такі трошечки прифігіли від вартості, але в принципі. І Обов'язково в найближчі дні трошечки прийду в себе після всієї поїздки. Взагалі, я сьогодні прокинулася в 5 ранку і зроблю повний огляд всього, покажу вам, розкажу, як і що ми будемо робити, буду показувати, тому що ми будемо робити все власними силами, максимально, що ми зможемо зробити власними силами, що ні, ми будемо просити наймати когось. Так, ми знайшли вже людей, які займаються ремонтами, і ми знайшли наших людей, тому що я тільки, мені здається, <laughs> що нашим зможу пояснити, що мені треба. Ну і, звичайно, що вони розуміють ту якість, яку я хочу побачити, тому що трошечки ще ми не до кінця, мені здається, адаптувалися під канадську якість. Я все ж таки хочу, щоб хоча в моєму домі було те, що я хочу. Декілька слів я хочу вам розказати, як взагалі, от птахи у нас тут літають, як у нас взагалі відбувалася покупка, як взагалі відбувалося все. Процес покупки був не досить довгий, люди шукають і більше. Ми шукали наш будинок 4 місяці. При тому я вам зараз швидко розкажу історію. Я взагалі, моя родина побачила цей будинок на Viewpoint значно раніше, показала мені, я сказала: "Фу". А потім наш ріелтор каже: "Ну поїхали подивимося". І ну я вже там була в мене ситуація, що я закохалася в один будинок в Бедфорді. Я вже навіть, він був over нашого price у, того, що платити, але я вже була готова, блін, працювати, тому що він так, ну просто я, знаєте, як закохалася. Я навіть плакала, коли його купили. Тому що, ну, от, знаєте, от я просто побачила, блін, от просто взагалі так. А потім ріелтор каже: "Ну давай, коротше, поїдемо подивимося, ну ти ж нічого не втрачаєш, поїхали подивимося". Ми приїхали, подивилися, і я, значить, ми подивилися це все, і я кажу ціну значно, значно <laughs> меншу, ніж взагалі вони просили по ринку. Ну і з тим, щоб просто мої від мене відчепилися, тому що не хочу. Коротше, а вони взяли і дали offer назад, що на декілька тисяч дорожче. Я вам не буду просто говорити ціни, тому що це досить приватні речі, і не хочеться просто розголошувати. Це перше питання. А друге питання: кожного своя фінансова історія, і кожен повинен розраховувати на свій бюджет, так скажімо, і розраховувати, як він буде потім за це платити. Це досить важливо. Тому я не буду розказувати. Для того, щоб зрозуміти, наскільки вам можуть дати кредит, вам потрібно звернутися до mortgage broker. Якщо вам потрібен такий в Галіфаксі, я можу поділитися контактами з того, з ким ми працювали і хто нам в цьому всьому допомагав. І от, коротше, вони повертають цей offer буквально на декілька тисяч дорожче, ніж ми запропонували. І ми такі: ну, доведеться брати, коротше, тому що реально по ціні влаштували, тому що я сказала, що більше цієї суми я просто не дам. І вони погодилися, і так, звичайно, тут є ремонт, тут є дуже багато всього. Я вам потім покажу, у мене тут камінчик, може, я зараз покажу вам, зараз розверну камеру. А ну, давайте отак зробимо. Отут у мене, бачите, камінь.
Значить, я зараз так якось стану, щоб вам було видно. Отак камінь у нас, значить, тут ми вчора прибирали тут. Значить, в цьому камені зроблені, бачите, такі сваї. І тут була, значить, така, не знаю, що у них було, якийсь сарайчик чи щось було, коротше, і ми там щось будемо знімати, щось будемо тут знову будувати. Коротше, оце буде отак виглядати. У нас, бачите, тобто не такий стандартний будинок, як у всіх, просто в нашому районі такі будинки це норма, і досить багато, і досить класно люди, бачите, тут стоять ще граблі, бо вчора розгрібали. Кітя, Кітя, іди сюди. Розгрібали тут все, тут кущ ще залишився. Коротше, отак. Так що ми переїхали, ми погодилися. Це зайняло у нас 4 місяці. Звичайно, що ми більше, навіть більше, почекайте, ми навіть 3 місяці, десь 5 місяців десь отак ми шукали, потім ми придивлялися, це, потім брали. Ми розуміємо, що нам тут багато треба робити ремонту, але, в принципі, це наш перший будинок в Канаді. Ми розраховуємо, звичайно, як я вже сказала, зробити це все максимально самостійно або з допомогою друзів, знайомих, які займаються ремонтами. Тут багато класних українців, які роблять дуже круту роботу з ремонтами. От, і ми сподіваємося взагалі з ними, що <laughs> ми це зможемо зробити. Проте ми дуже, дуже раді, що, в принципі, нам взагалі ця вся операція вдалася, тому що ми до цього прямували досить довго, тому що на початку, коли ми сюди приїхали, ми розуміли, що от потрібно буде, ну, за оренду платити не варіант. Ми шукали такий варіант, щоб ми, от скільки ми платили за оренду, стільки ми платили за mortgage. Так, звичайно, що ці всі utilities, ці всі комунальні платежі, там electricity і там тому подібне, це все додаткові платежі. Але все інше ми шукали так, щоб ми могли платити стільки ж само. Ми, ну, там у нас вийшло, здається, на 100 гривень, 100 гривень, 100 доларів дорожче за mortgage, тому що ми ж кажу, ми так шукали такий варіант для себе. От, в принципі, і все. Ремонт повністю буду вам показувати, як це буде виглядати. Звичайно, що це зараз вам почне: фу, що ти за хлам купила, але хто розуміє, той знає, як цей весь хлам зробити. Так, це велика робота, можливо, це навіть робота в рік, щоб це все повністю організувати і зробити. Наші власники дуже багато нам хламу тут залишили, який нам довелося повивозити. Ми дуже багато, я вам знімала Velo Village, дуже багато віднесли Velo Village, навіть посуду гарного віднесли, але я якось просто не хотіла, знаєте, користуватися. Це якби їхня історія, ця їхня історія закінчилася, я просто віддала на благочинність без продажу, без нічого, ти просто приносиш, і люди там далі займаються цим. От, я просто це віддала і користуємося своїм.
Якось так. Що б вам ще такого тут розказати, показати. Зараз ранок, піду малу збирати до школи, постараюся це відео публікувати сьогодні одразу, щоб вам показати, поділитися з вами. Тому ось так, я вам буду показувати наш ремонт, буду все показувати, розказувати, зроблю обов'язково огляд будинку. Якщо ще в мене є в планах записати для вас взагалі процес покупки, як купувати з точки зору от таких, як ми, які це роблять перший раз. Тому що дуже багато крутих відео, звичайно, на YouTube стосовно професіоналів, а от не так багато з точки зору того, як взагалі, тому що ти як от коли ти приїхав, мови, можливо, навіть до кінця не знаєш цих термінів, і коли в тебе відкриваються очі від того взагалі всього, що відбувається. Тому що ми не розуміли, що таке офер. Ну, ми розуміли, що таке офер, ти пропонуєш ціну, але ми не розуміли, що оферів може бути декілька, що вони, ну, знаєте, одне, що ти слухаєш цю інформацію, а друге, що ти цю інформацію потім відчуваєш на собі. Це зовсім, зовсім, зовсім <laughs> інші речі. І ти думаєш, блін, крутий будинок, класний будинок, тобі підходить по ціні, ти даєш їм гроші, а вони тобі кажуть, ні, ні, нам вже дали більше. <laughs> Блін, думаєш, капець. Ну, коротше, це ж головне ж не тільки, що ви дасте офер, не тільки, що вам банк дасть кредит, а щоб ви ще той офер виграли. Ну, це просто якийсь трешняк. І треба, звичайно, працювати з професіоналом, ріелтором, який буде на вашій хвилі і зрозуміє, наскільки ви зрозуміє, що ви хочете, як ви хочете і наскільки ви хочете. Це взагалі топчик. Тому ось так, я вам швиденько тут трошечки розказала, показала. І, звичайно, що будемо з вами робити далі ремонт, тому що deck нам теж так само потрібно робити ремонт. Я думаю, що сезон він ще точно простоїть, тому що ми почнемо зсередини. Ми почнемо з другого поверху робити ремонт, з кімнат. Там і ванну потрібно робити. От, покажу. Коротше, що я буду розказувати? Не буду тягнути час, я вам все покажу в наступному відео. Я покажу вам огляд другого поверху, щоб ви розуміли грандіозність взагалі нашого задуму і наскільки ми взагалі crazy, що ми це зробили. Тому ось так, підписуйтесь на канал, буде цікаво, буду вам все розказувати і показувати, як це все буде. Bye!